На обласній комісії з охорони здоров'я керівництво закладу було повідомлено, що планується об'єднання кардіологічного диспансеру і нашого диспансеру в спільний заклад. До цього ми не знали про це об'єднання і перспективного плану розвитку, яким чином буде фінансуватися і розвиватися обидва заклади, не було надано.
Несподіванкою ця новина стала й для семи тисяч чорнобильців з усієї Сумщини. Всі вони з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року лікуються у диспансері радіаційного захисту. Люди обурені і вважають, що за цим об'єднанням інша мета.
У нас все дороге наше забрали, здоров'я. Тому ліквідатори підуть на все. Забереться вся область і підуть на все, і будуть вирішувати своє питання.
Ліквідатори говорять, подібні об'єднання лікувальних закладів в інших областях України, Вінницькій та Чернігівській, призвели до закриття.
Черниговский госпиталь пошел, повели, то есть, прошу прощения, по такому пути, его нету сейчас. Сперва тоже присоединили к больнице, потом начали урезать, урезать, урезать и, финанси-, и финансирование, и все прочее. Пошли э, долги, и как таковой он исчез.
триста сорок по місту і приблизно сто сорок це по району от, ліквідаторів. І кожен тут, в Сумському обласному диспансері, їде сюди по своє здоров'я, відновлюватися. Хоч раз у півроку, хоч раз у півроку, а то й частіше дехто. Завтра в мене будуть збори. Я завтра буду відповідати на питання хлопців, хлопцям своїм, куди нам їхати? Ми не можемо е, от, просто так закрити очі і мовчати. Не можемо.
У нас двадцять шосте квітня або чотирнадцяте грудня, то всі, і воєнна адміністрація, керівництво, і Федорченко, вони так про нас щиро дбають, ми такі герої, ми таке все зробили, ми для вас все зробимо, що тільки від нас залежить. І оце вони нам роблять. Вони нам роблять таку послугу, щоб ми залишились без цього прекрасного закладу.
Відповідно до рішення МОЗ, в рамках медичної реформи цього року всі медичні заклади Сумщини набули нових статусів – надкластерні, кластерні та загальні лікарні. Медичний директор говорить, диспансер є комунальним закладом Сумської обласної ради і працює повноцінно. Чому він залишився поза рамками спроможної мережі медичних закладів Сумщини – велике питання.
У нас заключені тринадцять пакетів послуг. Ми відповідаємо всім критеріям ен ес зе о. З інформації Міністерства охорони здоров'я, з інформації Національної служби здоров'я, що контракти не розриваються, фінансування всіх закладів, які функціонують, продовжується, якщо заклад відповідає критеріям Національної служби здоров'я і може заключити контракти.
На сьогодні у диспансері діє первинка, більше п'яти з половиною тисяч підписаних декларацій з сімейними лікарями, створений мобільний хоспіс, сучасна лікувальна база.
Заклад на сто п'ятдесят ліжок. У нас є хірургічне, терапевтичне, неврологічне, кардіологічне, реабілітаційне відділення. Це поліклінічне відділення з, за дев'ятнадцятью спеціальностями проводять прийом, рентген, УЗІ, фіброгастро, колоноскопія. У нас підготовлені всі спеціалісти, функціонує мультидисциплінарна бригада з психологом, психотерапевтом, логопедом. З першого вересня в нас збільшується кількість і лікарів з фізичної терапії, і реабілітологів.
Сьогодні держава задекларувала створення системи медичної реабілітації. Диспансер уже є таким центром. У диспансері говорять, насторожує саме така раптовість і невизначеність подальших планів з боку ініціаторів змін.
Я вчора на дашбордах ен ес зе у подивилася, із майже півтисячі задекларовані надавачі послуг з реабілітації, і тільки два я знайшла з назвою «Реабілітаційний центр». Це в Києві і в Вінниці. В Вінниці літом цим такий же диспансер, він став реабілітаційним центром. Вони також поза мережою, але ні з ким їх не з'єднали.
Телеканал С Т С спрямував журналістський запит до Департаменту охорони здоров'я стосовно мотивів об'єднання двох диспансерів в один заклад. Представник депутатської комісії обласної ради зазначила, що йдеться про масштабний проект із залучення коштів світових фінансових установ.
На сьогодні це питання вкрай актуальне, тому що кошти надає Світовий банк. Це не кошти держбюджету, це не кошти місцевого бюджету. Ці кошти при виконанні умов МОЗу вони зайдуть саме на Сумську область.
Лікувальний профіль диспансеру зберігаємо, як і контингент пацієнтів, які лише виграють від об'єднання, впевнена депутат.
При приєднанні заклад буде в плюсі, тому що зараз вони поза мережею. Коли їх приєднають до надкластерного, до кардіодиспансеру, він буде в плюсі, збільшиться кількість робочих місць, збільшиться можливості реабілітації. Ніякого парку ліквідовуватися не буде. Це буде реконструкція тих приміщень, які зараз є, приведення їх до відповідного ладу і норм західних партнерів до вимог, і нічого не зміниться, хуже не буде.
Голосувати за об'єднання медзакладів планували на сесії обласної ради п'ятнадцятого вересня. Та після протестів питання зняли з розгляду. Телеканал С Т С слідкуватиме за подальшим розвитком подій. Новини С Т С.